Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як сечокам'яна хвороба. Отже, сечокам'яна хвороба – це захворювання, яке характеризується наявністю каменів в сечовидільних шляхах. Починається дане захворювання утворенням невеликих кристалів, в народі називають пісок в нирках, які поступово збільшуються в повноцінні камені. Сечокам'яна хвороба може приводити до появи ниркової коліки, про яку ми говорили в одному з минулих відео. Сечокам'яна хвороба може себе абсолютно ніяк не проявляти до моменту, коли не з'явиться ниркова коліка, або випадково не буде виявлено утворення в нирках при профілактичному ультразвуковому дослідженні нирок. Відповідно, дане захворювання може безсимптомно протікати протягом багатьох років. Відповідно, при постановці даного діагнозу рекомендовано пацієнту дообстежуватися, зробити загальний аналіз крові та сечі, вміст кальцію, сечової кислоти, оксалатів, натрію, креатиніну та сечовини для оцінки функції нирок. Метою всіх цих обстежень є пошук причини утворення каменів нирок і відповідно до причин їх виникнення обирати тактику лікування сечокам'яної хвороби. Одним з методів лікування сечокам'яної хвороби в стадії ремісії є екстракорпоральна літотрипсія. Це метод лікування, який полягає в роздробленні каменя за рахунок так званої ударної хвилі. А далі роздроблений сечовий камінь до невеликих частинок спокійно виходить з нирок разом з сечею. Дана процедура є максимально безпечною та не потребує особливої специфічної підготовки та проводиться в амбулаторних умовах та дозволяє пацієнту протягом декількох днів уже бути на ногах. Відповідно, є ще ефективні методи лікування сечокам'яної хвороби, а саме черезшкірна нефролітотрипсія. Рішенням щодо проведення того чи іншого методу лікування вирішує лікар відповідно до об'єктивних даних щодо даного захворювання в конкретного пацієнта. Тому не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.